Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні все по 89 гривень у секонд-хенді Хумана. Давайте дивитися, що ж тут є. Все по 89 гривень. Дуже багато, до речі, і всі так вкупі повішені вони, бомбери на весну, такі жакети на весну, от на зараз. Вони дуже легенькі, квітковий принт і дуже якісні. Оцей дуже якісний. Просто він мене просто здивував своєю і дизайн, і якість, і ціна 89, розмір не мій, дещо не мій стиль. Потім ось такого плану теж багато. Як ви бачите, да, такий в основному іде квітковий принт, це марка Only, 89 гривень. Потім ось такий, дивіться, жакет. Теж, я думаю, що це на весну, шикарний варіант. По тканині йдуть ніби нашиті якісь нитки. Навіть є ось такий шкіряний поясок, який застібається збоку. Дуже цікава робота. Тут можна намішати, вдягти до нього і бордовий, і зелений, і блакитний, і червоний, не знаю, підійдуть різні відтінки одягу. Взяла в примірочну ось такий тренч, дивіться, Веро Мода, 700, але сьогодні 89 гривень, я так розумію. І взяла такі джинси, точніше такі з чорного деніма. Взяла, тому що, ну, по розміру, в принципі, підходить мені. Зараз приміряю, 330, сьогодні 89. Ну, мені не дуже подобається, що тут все кругом дірки. Зараз подивлюсь, може навіть влізу. Цікавий такий тренч, дивіться, XL, ну нічого. А що, я люблю одяг широкий. Так, приміряю цей тренч, тренч Vero Moda. Дивіться, XL. Я не думаю, що він на мене великий. Може, він десь ось тут має бути, да? Ну, талія має бути дещо вищою, десь тут планувалося. Блін, ну зараз оверсайз він до сих пір, і він і залишиться в тренді. Дивіться, як прикольно низ зроблений. Пофарбовано так. Я думаю, це хтось сам робив.
Фарбами. Така якась ручна, мені здається, більше схожа на ручну роботу. Там от щось відфарбувалося вже. Дуже, боже, так швидко хотіла сказати, дуже якісний цей джинс, денім. Нічим не воняє, немає ніякого запаху хлорки. Такий класний взагалі. Не знаю, як його потім прати, да, якщо ця штука, вдруг він буде відкрашуватися, оця вся художество, ця художня робота, до речі, може, да, відфарбовуватися при пранні. Хіба що носити дуже рідко і взагалі не прати. Мені дуже він подобається. Ну, як він оригінальний, це такий стиль, не кожен такий вдягне, да? Сюди мені б хотілося бачити щось на підборах, на якомусь каблучку, якісь, наприклад, ці ковбойські. Ось, не кросівки чорні, а так взагалі дуже сподобався. Я взагалі хочу собі знайти джинсовку, не знаю, що мені світить. От прям хочу джинсовку, немає в мене вітровки, є ось ця куртка, в якій я сьогодні. Теж, до речі, брала в секонд-хенді в останні дні закриття, закривався секонд-хенд минулого літа, і я її взяла. Не пам'ятаю, за скільки, це в сегменті сток. Ось така марка Black Tape, але вона була нова, з етикеткою, ну, в стокі, хто в курсі. Дивіться, 89 гривень коштує такий тренч, він йде на блискавці попереду, а позаду там навіть ще щось, зараз покажу, там якийсь ще принт є. Тут йде ось такий прям текст, і прям треба перекладати, що там написано. <laughs> Може, щось не дуже, якби, да, пристойне, хоча яка різниця, хто там його буде читати. Так під настрій можна вдягти. Ось так само, як ці штани, до речі. Штани, до речі, із Тему. Шиті, перешиті, тому що і підрізала довжину, регулювала, і тут теж врізалися, вшивалися, були великі, завеликі на мене. Так, в джинси я влізла, вмикається навіть вспишка. Влізла я в джинси і ще й великуваті на мене. Ну, це, мабуть, теж якийсь L або XL. Ну, мені не подобаються ці всі прорізи. Чомусь не дуже. Якщо з чимось довгим, там якась довга куртка, якесь довге пальто, то да. А отак прям вийти і вся з прорізами, така рок-н-рол такий мені, ну це занадто для мене too much. Чомусь мені більше штани в скіні якось не дуже заходять, більше щось таке широке, wide leg, зараз тим більше теж продовжується ця тема. Тому штани ні, штани я не беру.
Так, outfit of the day. Розкажу вам. Значить, штани Тему, кросівки із Резерв, куртка із секонду сегмент сток, футболка чоловіча якась теж в аутлеті, і сумка теж з аутлету взяла з величезною знижкою. Тут взуття таке цікаве, дивіться, ось якесь Nike Air Comfort. Погляньте, що тут за підошва яка смішна. В таких штуках вперше бачу. 700 гривень. Це шкіра. Я думаю, вони будуть дешевше зараз коштувати. Не знаю скільки. Дивіться, теж непогані такі шльопани, але дуже маленький розмір. Потім ось такі, ух ти, які красиві, дуже блищать. Прям так хочу показати, от прям блищать, блищать вони. І дивіться, як нові. Здається, ніхто і не вдягав. Такий прикольний каблучок. Ось такий каблучок із бусинами. Понаклеєні, ну, точніше, не бусини, а стразики такі наклеєні. Made in China, ну, понятно, що це Китай. 289. Ось такі стильні. Ну, класні на літо. Потім, що ще ось такі непогані. Белеца. І це натуральна замша. До речі, непогані такі сліпони. 38 розмір, 700 гривень. Гляньте, відтіночок класний теж. Якщо їх почистити, я думаю, що ще прослужать довго. Так, різні туфлі такі, вінтаж якийсь, дивіться, башмаки такі смішні. Це от такі балетки ортопедичні, я думаю. Дуже-дуже м'які, прям така зручна платформа підошва. Так, це якісь шльопани теж смішні. Це ось такого плану туфлі. Теж в хорошому, до речі, ну не дуже. Зате шкіра, дивіться, 420 гривень. Так, ось якісь вінтажні лофери. <laughs> Теж шкіра, гляньте, які в хорошому дуже стані, дуже носилися акуратно, 370 гривень. І марка Janet D. Мені подобаються стильні такі. Це ось такий принт Барбері. Burberry, точніше. Ну, тут уже пішло босоножки такі пішли. Класні теж на високих. І легенькі, до речі, високі такі, високий каблучок. Ось смішні теж, як із цього, із гардемарин. Такі черевики. Чи то жіночі, чи то чоловічі. <laughs> Не зрозуміло. Так, босоніжки ось такі, дивіться, теж на літо, практично нові. Том Тейлор, 42 розмір, дуже легенькі.
Теж такі стильні, непогані. Якийсь вінтаж, і шкіра пахне аж сюди, коли вже береш в руку. Це що? Хегл якийсь. Теж такі елегантні, да? Туфлики. Що за розмір, до речі? 330 гривень, тому що шкіра. Коротше, якість тут непогана. В Хумані. Чоловічі теж, дивіться, класні які. Теж це 100% замш, прошиті, прям такі 900 гривень, 42 розмір. Дуже класні. Це ось такі Zara Men, теж шкіра, теж чоловічі. Собі я нічого тут поки що не бачу. Ну, може, якось наступного разу.
По джинсовках не знайшла нічого, тому що дуже багато було джинсовок, але всі маленькі, чи то вони дитячі, я таки не зрозуміла, що то за цікаві такі розміри. Ось ця дуже сподобалась мені, але мала, знову ж таки, еска і дуже вузька, і плюс це хутро. Потім, дівчат, є ось такі, до речі, хто в Полтаві, приміряйте, сходіть, ось таку вітровочку, точніше, це парка. Дуже в хорошому стані, єдине там щось висмикалися, ви бачите, якісь ниточки, їх можна пообрізати, обробити, здати в ремонт одягу, і вони зроблять з неї ягідку. Дуже класні паєтки, от прям от якісна. І за 89 гривень це недорого.
Тут пішли такі тренчі цікаві, от що не візьми, і якісь такі вони, знаєте, от якість класна і оригінально зроблені. Ось така марка, це відома, да? Мекс, по-моєму, так якось. 500, сьогодні 89, якість суперська. Він такий середньої довжини, ну можна подивитися, звісно. Ось дуже щось таке цікаве. Дивіться, навіть такий іде пояс наполовину шкіряний. Такі кишені є. Як його витягнути, щоб подивитися? О, Боже, вони тут два витягнулись. Ні. Ось такий цікавий дуже тренч. Ну, він буде на мене в плечах вузький, я вже бачу. Маленький еска, дуже мала якась з виду, та й взагалі. Так, я не люблю вузьке. Так, це ось такий теж тренч, але він такий позаду призібраний. Ось дивіться, йде така розлітайка. Не носитиму, це теж не моє. Ну, моє більше класика, да, ви зрозуміли. Ось типу щось такого. Але знову ж таки, міряти чи ні. Уже зараз літо, чорний тренч. Хто зна, напевно, залишу. Так, сукня сподобалась. Щось таке незвичайне. Під змію. Дивіться, зміїна шкіра.
Крокодиляча більше, да? Це не зміїна. Крокодиляча така шкіра. Я думала спочатку, що це, подумала, спідниця. Ні, це така сукня без бретелек. Без бретелій, лей, лів. <laughs> Так, марка Shein, Shine. Кому як зручно. 370, сьогодні 89 гривень. Ну, я її не буду брати. Вона на мене, по-перше, широка, а по-друге, куди я в ній ходитиму. Це такий вечірній стиль, вечірній вихід. Дівчатки, рок-концерт Іво Бобул. Як мінімум. Так, я хотіла ще подивитися якісь сукні Максі. Сукня Максі ось такого плану є. Дивіться, яка симпатична. Довга, прям довга-довга. Сукня майка на бретелях. Так, 95, сьогодні 89. Гляньте, яка шикарна, в хорошому стані, глибоченні вирізи, а я ж так не хожу. Ну, для мене цей виріз – це все. Означає, сонце обпече всю шкіру. І мені це буде неприємно. Хіба що поверх вдягається жакет, але довжина в неї шикарна. Прям тут багато тканини і тканина гарна. Подвійна, поверх іде ось така типу сітка, і навіть щось нагадує якийсь тигровий принт. Да? Ну, класно, чого, мені подобається. Ну, тільки цей виріз дуже глибокий. Я вже собі чорну одну взяла, теж в підлогу. Ну, от чорну я носитиму, можливо, раз-два, а цю, думаю, що ні. Думаю, що ні. Так, тут дуже багато суконь. Насправді, он горох якийсь є. Гляньте, скільки тут суконь. Ух ти. Цікаво, що це? Ой, зачепилось якийсь типу халат домашній. Домашня якась сукня, може, не знаю, ну цікава така. 170. І обрізаний, до речі, етикетки немає. Чи як це сказати? Марка. Обрізана етикетка. Сподобався ще ось такий сарафан, але це сарафан, який вдягається на джинси або на спідницю якусь чорненьку таку в обтяжечку, або на джинси. Оце той варіант. Це варіант багатошаровості. Дивіться, який квітковий принт, дуже красиві, красиві ці квіти, прям відтінки подобаються. Клас. На джинси, на чорні, якісь на сині джинси, на футболку можна вдягати, на водолазку, ну, тобто стилізувати, на майку.
Така штука цікава, да? Ну, розмір тут 34, 36, здається, то я в таке не влізу, думаю. Хоча, ну, тут буде дуже висока це на мене, буде зависока талія.
Дівчат, дивіться, витягла я цю сукню не для того, щоб її приміряти чи взяти. По-перше, вона на мене буде заширока. Просто погляньте на якість. Ці паєтки, наскільки все зроблено, ну, дуже добротно і якісно. Відтінки шикарні. От я тут зверху бачу, наприклад, там, якщо це вечірка якась, да, там на шию якесь кольє, чоботи, панчохи, наприклад, поверх можна вдягати там чи тренч, чи якийсь чорний жакет. Я просто рекомендую, хто в Полтаві, забирайте цю сукню, вона в дуже хорошому стані за таку смішну 89 гривень. Потім сьогодні було дуже багато суконь, сарафани. Ну, по-перше, це не моя тема, я привикла, ну, з дитинства, точніше, люблю шорти, люблю штани, джинси. Такий в мене більше street style Нью-Йорк або street style Париж. А взагалі дуже величезний вибір, і в них через тиждень, здається, буде вже ціна щось типу 30 гривень все. Ось таку сукню фіолетову, погляньте, оздоблену такими камінцями, стразики. Це вручну пришивалося. За 89 гривень це може бути весілля, там, якщо ви там дружка, це може бути, <clears throat> вибачаюсь, випускний вечір. Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал і до зустрічі вже у новому відеоролику. А в нас вже справжня весна, люди ходять просто в футболках, в кросівках, в шортах навіть. Я бажаю всім вдалих покупочок.